Остання в цьому році 15-та сесія шостого скликання районної ради виявилась досить напруженою. На порядок денний було винесено аж 30 питань. Розпочалась сесія з запиту депутата райради щодо автобусних перевезень, зокрема автобусного сполучення Новгород-Сіверський Грем'яч. На роботу місцевого АТП 17443 були нарікання щодо невчасного приїзду автобусів, неякісного обслуговування, холодних салонів, а також хамства водіїв та диспетчерів. Керівник автопідприємства Микола Душин пообіцяв виправити ситуацію. Звіт голови районної ради депутати не заслуховували і лише зробили деякі зауваження та відзначили позитивні зміни у роботі голови і в цілому депутатів районної ради.
Є дійсно доленосні рішення, які ми повинні прийняти. І взагалі повністю повинна бути у голові районної ради похована амбіційність щодо якоїсь партійної належності. Бо, крім іншого, він керівник, що він представляє партію, він ще є керівник всього районного депутатського зібрання. Тому я вважаю, що тут треба більше прислуховуватися до думки кожного депутата, представляючого різні політичні інтереси у цій, але саме так заради рішення. Особливо це стосується прийняття бюджету, особливо це стосується соціально-економічних програм розвитку і ще кількох питань.
Звіт голови районної ради затвердили одностайно. Другим питанням розглядали програму соціально-економічного розвитку району на 2013 рік, яку представила начальник відділу економіки та інфраструктури райдержадміністрації Ірина Пузирей. За її доповіддю прогнозується нарощування товарообігу, збільшення прибутків, промислового виробництва та інвестицій. У її доповіді також йшлося і про очікуване зростання середньої заробітної плати з 1963 гривень до 2357 гривень на місяць з 1 січня. Зараз за розміром середньої заробітної плати наш район посідає лише 15 місце в області. Цілий перелік питань з порядку денного, які стосувались ходу виконання районних програм, депутати затвердили оптом, не розглядаючи і не обговорюючи. Звітуючи про бюджет району за 2012 рік, начальник фінуправління райдержадміністрації Олена Бикова на запитання депутатів щодо заробітної плати бюджетникам відзначила, що заборгованість за листопад буде погашена найближчим часом. Заробітну плату за грудень виплачувати поки що немає з чого. Найсуперечливішим стало на сесії питання про бюджет району на 2013 рік.
Передбачається запровадження розміру мінімальної заробітної плати з 1 січня в сумі 1147 гривень, з 1 грудня 1218 гривень на місяць та встановлення розміру посадового окладу працівника першого тарифного розряду з 1 січня Наступного року 845 і з 1 грудня 928. Значить, рост заробітної плати прогнозується десь 7%, а у нас збільшення бюджету, як я вже сказала, 4,7%. Ну і що, якщо брати до уваги збільшення тарифів на енергоносії, а також зростання всіх цін, то ви розумієте, що бюджет на цей рік буде більш напружений, чим на минулий.
Згідно з доповіддю, заробітна плата в новому бюджеті на 2013 рік для працівників бюджетної сфери закладена лише на 8-9 місяців. Такий бюджет частина депутатів затверджувати категорично відмовилась. Троє були проти, 5 утрималось і 21 за. Потрібної більшості не набралось, бо з 52 районних депутатів на сесії були присутні 31. 21 районний депутат в заключній важливій сесії брати участь не захотіли. Мабуть, населенню є над чим замислитись, чи потрібні депутати, що не виконують своїх обов'язків. На захист районного бюджету були висунуті аргументи.
Все это происходит из-за того, что самая малая численность населения, ну или как плотность населения Черниговской области. Это происходит в основном из-за этого. Сравнить нашу Днепропетровскую область, как там рассчитывается на одного ученика, рассчитывается на одного жителя, рассчитывается на одну площадь. То есть есть такие критерии, по которым это все рассчитывается. Да, губернатор добивается, чтобы эта система поменялась, распределение бюджета. Но второе, не принять бюджет или молча проголосовать, или не проголосовать. Вот после этого точно у нас будет с 1 января. В школах холодно, это я 100% вам гарантирую. В больницах точно будет холодно, потому что мы не сможем ничего финансировать. Просто нету бюджета, и мы не финансируемся. Учителя без зарплаты, вся полностью бюджетная сфера у нас останется без ничего. Я вас прошу поддержать бюджет, который есть, а по итогам первого квартала будем уже пересматривать.
У підсумку, чи то депутати прислухались до цього, чи то не захотіли приїздити перед новорічними святами на ще одну сесію вже повнішим складом, але у повторному голосуванні більшістю голосів бюджет таки затвердили. На сесії депутати також розглянули відповіді на депутатські звернення та ще кілька питань. Наприкінці голова райради вручив декілька почесних грамот та відзнак депутатам. Подякував за співпрацю і активну громадську позицію у деяких питаннях та привітав присутніх з наступаючим Новим роком.
Добробут у ваших оселях. І я все-таки хочу виразити впевненість у тому, що, ну, назвали бюджет, президент сказав, це бюджет виживання у 2014 році. Ми виживемо. І в подальшому все-таки життя буде краще.
Таким чином, необхідні рішення, хоч і болючі, були прийняті. Суперечки депутатів підкреслили цілу купу проблем, що є в районі. Тому вже державний гімн по закінченню сесії слухали дуже мовчазно і надто урочисто, ніби готуючись до важкої праці в році новому.